Як пояснити природу свідомості і взагалі, чи це можливо зробити? В самсарному стані ми керуємося поняттями відносності. Тобто, коли ми щось пояснюємо, ми пояснюємо це відносно чогось. Наприклад, коли ми кажемо світлий колір, то ми маємо на увазі відносно темного кольору. Коли ми говоримо голосно, це голосно може існувати тільки відносно того, що ми позначаємо як тихо. Гарно відносно негарного. Отож, звідки беруться оці поняття? Якщо ми сядемо і осмислимо, як ми описуємо світ, як ми описуємо свої пережиття, ми зрозуміємо, що кожна концепція, яку ми продукуємо, базується на чомусь, базується на попередній концепції. Ми будуємо опис світу, опис навіть концепцій на основі інших концепцій. І так працює дуальна свідомість. Це свідомість, в якій присутня відносність і взаємозалежність. Але стан природи свідомості не має такої опори. У нього немає цього reference point, на основі якого його можна описати. Стан природи свідомості виходить за межі цього дуального сприйняття, де існує оцей відносний опис речей. І дуальне мислення, яке працює завдяки цим опорним точкам, через яке воно і визначає весь наш досвід і всі наші е, сприйняття, і це те, як ми це все описуємо, а природа свідомості не має такої опори. І отож, коли ми намагаємося зрозуміти цей стан природи свідомості, керуючися оцими поняттями відносності, тоді виникає конфуз і хибні погляди. Тоді, наприклад, коли ми чуємо слово порожнеча, не маючи цього досвіду, ми собі уявляємо якийсь вакуум, в якому нічого не існує, і немає ні любові, ні, ні почуттів, ні взагалі якогось сенсу. Отож тоді ми дхармічні терміни розуміємо хибно.
Отож, пояснити цей стан неможливо, тому що він не має точки опори, відносно якої його можна пояснити, але його можна пережити, сидячи на медитативній подушці. Коли ми культивуємо чистий намір просвітлитися заради всіх істот, що відбувається, наше его слабне. Наше его поступово розчиняється. І це такий допоміжний засіб, який допомагає нам наблизитися до цього природного стану. Потім ми свідомо зосереджуємося на певному об'єкті, і внаслідок такого зосередження поступово наш ум заспокоюється. Коли наш ум заспокоюється, природно розкриваються якості цього природного стану, ясність. Коли виникає ясність, там розкривається усвідомлення, яке є природною якостю нашого оцього будового природного стану. І це усвідомлення дивиться в нашу свідомість і бачить, як працює оцей момент чіпляння, як працює самсара, як задіюється машина самсари. І використовуючи цей досвід, ми вчимося розчиняти оце чіпляння, позбуватися цього чіпляння. І коли це чіпляння розчиняється, ми переживаємо цей природний стан. Отож, цей природний стан можна пережити, але його не можна пояснити концепціями. Пережиття виходить за межі дуальності, а концепції не виходять. І тому дуже важливо медитувати, практикувати. Саме тому ми настільки багато уваги приділяємо практичному аспекту шляху.